Чи думаєш, що успіх – це лише гра випадку, що багатство – прерогатива обраних, поцілованих долею чи щасливців, яким відкриті недоступні тобі можливості? Дозволь розвіяти цей ілюзорний туман, більшість людей, що топчуться на місці, самі обирають цю стежку. Несвідомо, звичайно, а через дрібні щоденні рішення, через свою манеру сприймати світ, через те, що вони вважають для себе можливим. Я розкрию 5 кроків, які перетворять звичайну людину на того, хто досягає справжньої розкоші. Але увага, це не для слабкодухих. Головне поле битви – це не фінансові війни, не збройні конфлікти, не міжнародні суперечки, а ваш власний розум. І більшість програє цю битву ще до сходу сонця, прокидаючись з негативними думками «не вийде», «я не здатний», «це не для мене». Вони повторюють це так часто, що й не помічають, як це стає звичним, руйнівним шаблоном, що породжує звичайне, сіре життя. Я переконався, людина стає дзеркалом своїх постійних думок. Це не літературна сентенція, це випробувана на власному досвіді, пропущена крізь біль і доведена правда. Ваш розум – ваш найкращий союзник або найлютіший ворог. Різниця криється в тому, як ви його живите. Чи годуєте ви його страхом чи вірою? Спілкуючись з сотнями успішних людей, від таких гігантів, як Томас Едісон, Генрі Форд та Ендрю Карнегі, я помітив, що всі вони, без винятку, культивували у собі зосередженість на бажаному, а не на страхах. Не думайте, що це були якісь надлюди з божественним інтелектом. У них була ясність, фокус та залізна воля. Згадайте Генрі Форда. Коли він задумав мотор 5-8, його інженери вважали це неможливим, технічно недосяжним, матеріали того часу не дозволяли реалізувати проект. Він їх вислухав і сказав: «Зробіть це. Наполегливо працюйте. Намагайтесь, доки не вийде. Задумайтесь, якби ваші думки казали «не вийде», ти не зможеш, що б ви зробили». Більшість відступає перед першою перешкодою, особливо якщо вона внутрішнього походження. Вони програють самі собі. Найскладніше в цій істині, якщо ви не тренуєте свій розум, він перетворюється на родючий ґрунт для бур'янів сумнівів, самосаботажу та банальності. Згадайте, коли востаннє ви відмовилися від чогось через страх. Скільки можливостей ви упустили, більше вірячи в свої обмеження, ніж у свій потенціал. Страх реальний, я знаю це.
Я сам пережив часи повного безсилля, самотності в горах, намагаючись написати щось безкоштовно, будучи вважаним божевільним. Всі радили мені здатися. Не було підтримки, не було грошей. Лише ідея та віра. Саме тоді я зрозумів, або я опаную свій розум, або він знищить мене. Я почав щоденні вправи, які змінили моє життя. Щодня я візуалізував свою мету. Заплющував очі та бачив до дрібниць життя, яке хотів побудувати. Відчував емоцію перемоги. Я робив це перед роботою, перед сном і щоразу, коли з'являвся страх, я не просто мріяв, я програмував свій розум. Це не містика. Сучасна наука, зокрема нейронаука, доводить, що під впливом яскравих зорових та емоційних образів мозок не розрізняє реальність та уяву. Те, що ви чітко візуалізуєте та повторюєте з переконанням, формує ваші нейронні зв'язки. Це як програмування системи, а ви – сама система. Тож перший крок до подолання банальності та досягнення багатства – це контроль над вашим розумом. Це означає спостерігати за своїми думками, ідентифікувати обмежувальні переконання та замінювати їх позитивними твердженнями. Це означає оточувати себе натхненними ідеями, людьми, які мотивують, книгами, що живлять ваше бачення, а не плутанину в голові. Звичайні люди чекають, поки зміниться світ. Надзвичайні змінюють свій внутрішній світ, доки зовнішній не підлаштується під них. Ви коли-небудь замислювалися, чому багато хто з тих, хто виграв у лотерею, повертаються до бідності через кілька років? Тому що їхній розум залишається запрограмованим на дефіцит, навіть якщо банківські рахунки тимчасово повні. Розум не був готовий до багатства, і все повертається до нормального. Але ця норма утримує мільйони у замкненому колі роботи, боргів та розчарувань. Істина сувора, але визвольна, ви ніколи не будете багатими, поки будете мислити як той, хто лише виживає. Тому я пропоную вам виклик. Протягом наступних 7 днів починайте кожен ранок з простого питання, у що я вирішую повірити щодо себе сьогодні. Потім запишіть 3 думки, які мав би багатий та успішний чоловік, і живіть так, ніби вони – правда. Робіть це з інтенсивністю, вірою та послідовністю. Це не симуляція. Це тренування. Як м'яз, розум зміцнюється лише через повторення, навантаження та фокус. І якщо ви почнете сьогодні, ви швидко помітите зміни в собі.
А коли це станеться, зміниться все. Бо те, що людський розум здатний уявити та в що повірити, він може здійснити.
The mind can.
Багатство – це не мета, досягнута випадково.
Have failed in the past.
Це неминучий результат тихого, щоденного, непомітного для стороннього ока процесу. І цей процес починається з ваших звичок. Так, саме звичок. Не диплом, не IQ, не спадщина, а те, що ви робите, коли ніхто не бачить. Те, що ви повторюєте щодня, навіть не помічаючи. Не потрібно робити щось надзвичайне один раз.
How lofty your
Потрібно робити правильні речі постійно, доки це не стане частиною вас. І це, для більшості, здається монотонним. Тому вони й зазнають невдачі. Вони не зрозуміли, що велич будується в непомітному. Люди дивляться на таких, як Карнегі, Форд, Едісон і думають, що їм пощастило, що була геніальна ідея, втручання долі. Але вони не бачать невпинної дисципліни, з якою ті жили своїми днями.
Profound law mean
Карнегі, наприклад, завжди прокидався в один і той же час, годинами читав, переглядав свої плани, записував все, що хотів покращити. Не було місця для імпровізації чи ліні. А як починаються ваші дні? Ви прокидаєтесь і тонете у сповіщеннях телефону. Чи присвячуєте ви перші хвилини тому, щоб налаштувати свій розум на те, що дійсно важливо? Саме в цих маленьких, майже непомітних виборах починає формуватися багатство.
Being coached by
Я сам пережив це досить інтенсивно. Починаючи писати «Думай і багатій», я був практично ізольований, без зарплати, з обмеженими ресурсами. Я писав, не знаючи, чи хтось взагалі це прочитає. І, незважаючи на це, я дотримувався чіткого ритуалу, прокидався в один і той же час, робив записи, читав корисні матеріали та змушував себе писати принаймні годину на день, навіть у найгірші дні.
success philosophy.
Мені ніхто не платив. Мені ніхто не аплодував. Але моя звичка формувалася. І це мене підтримувало. Звичка наполегливості, віри, робити необхідне, навіть без миттєвої віддачі. Ви можете це зробити. Ви можете діяти без публіки. Ви можете працювати над своєю мрією, навіть без визнання.
The wrong person.
Дослідження Лондонського університету показало, що в середньому потрібно 66 днів, щоб нова поведінка стала автоматичною. А ви? Ви змогли дотримуватися хоча б однієї дисципліни 66 днів поспіль. Скільки разів ви починали нову рутину і кидали її на перші же труднощі? Проблема не в нестачі інформації. Проблема в нестачі послідовності.
Philosophy.
Ви знаєте, що робити, але не робите цього постійно. І саме тому ви досі живете нижче свого потенціалу.
І є ще один жорстокіший нюанс: звички працюють не лише на вашу користь. Вони також вас тонуть, якщо це погані звички. Прокрастинація – це звичка. Скарги, негативне мислення, постійне порівняння – все це повторюється так часто, що стає автоматичним. Ви навіть не помічаєте, як саботуєте себе. Я знав блискучих людей, які зазнали жахливих невдач. Не через нестачу інтелекту, а тому, що мали негативні ментальні та поведінкові звички. Один з них – Чарльз Понці. Так, той, чиє ім'я стало синонімом фінансової піраміди. Це був чоловік з потужними ідеями, харизмою, амбіціями, але він обрав легкий шлях. У нього була звичка маніпулювати, обманювати правила, уникати складних шляхів. І в результаті він зруйнував свою репутацію та життя тисяч людей. З іншого боку, Томас Едісон мав звичку щодня тестувати ідеї. Не раз на тиждень, не тоді, коли йому було натхнення, щодня. Якось він зазнав невдачі більше тисячі разів, намагаючись вигадати електричну лампочку. На запитання про стільки невдач він відповів: «Я не зазнав невдачі. Я просто виявив тисячу способів, які не працюють». Задумайтесь, скільки спроб ви робите, перш ніж здатися. Які звички ви підживлюєте роками і які віддаляють вас від бажаного життя. Ви повинні зрозуміти одну річ: ваші звички визначають, що ви будете терпіти, чого досягнете, і, перш за все, ким ви станете. Чоловік, який багатіє, це той, хто вже виробив звички багатства ще до того, як з'явилися гроші. І якщо я можу запропонувати конкретний крок, який радикально змінить ваше життя, то це: оберіть одну єдину звичку, яка наблизить вас до вашої мети, і дотримуйтесь її 30 днів поспіль. Тільки одну. Це може бути ранній підйом для навчання, прогулянка без телефону протягом 20 хвилин для роздумів, щоденний запис ваших цілей та візуалізацій. Але робіть це постійно, з повагою, з благоговінням. Ставтесь до цієї звички як до священного насіння, бо воно таке є, більшість людей зазнають невдачі не через брак бажання. Вони зазнають невдачі через брак дисципліни. І якщо ви не будете господарем своїх звичок, вони стануть вашими рабами. Страх невдачі – це найжорстокіша в'язниця. Невидима камера, без грат, без кайданів. Але яка утримує мільйони в паралічі день за днем, рік за роком.
Не тому, що вони не здатні, а тому, що вони вирішили повірити, що помилка – це кінець. Коли насправді помилка – це лише початок. Істина, яку ніхто не хоче чути, полягає в тому, що невдача неминуча. Неважливо, наскільки ви підготуєтесь, скільки гарантій шукатимете, скільки порад попросите, ви спіткнетесь, помилитесь, почуєте «ні», вас ігноруватимуть, ви зазнаєте невдачі. І це нормально.
Possession of your own
Те, що відділяє вас від надзвичайного життя, це не відсутність помилок, а те, як ви реагуєте на них. Коли ви падаєте, що ви говорите собі? Що ви для цього не підходите? Що краще повернутися до зони комфорту? Що не слід було й пробувати? Я знав сотні успішних чоловіків. Жоден з них не досяг успіху без падінь, деякі – десятки разів.
wiser use of
Але що їх об'єднувало?
consisting
Вони не сприймали невдачу як поразку. Вони бачили в ній суворого, але справедливого вчителя. Інструктора, який навчає через біль, розчарування та наполегливість. Починаючи свою подорож з інтерв'ю з Ендрю Карнегі, він розкрив мені один з найжорстокіших і найвизвольніших секретів, які я коли-небудь чув, більшість здається після першого «ні». Великани перемагають, бо готові вислухати 100 «ні», перш ніж знайти «так».
If you want evidence,
І саме так сталося зі мною. Був час, коли моя пропозиція перетворити знання великих мільйонерів на книгу була відхилена більш ніж 20 видавництвами.
the mind can
Вони казали, що нікого не зацікавить такий контент.
the benefit of.
Що успіх – це не те, чого можна навчитися. Що люди воліють історії, а не принципи. Я міг би здатися. І якби я це зробив, можливо, ви б ніколи не почули про мене. Але я наполягав. І сьогодні книга, яку вони відхилили, у руках мільйонів. Уявляєте, що сталося б, якби я сприйняв цю відмову як знак моєї нездатності?
You only have to remember
Скільки ідей ви вже поховали тільки тому, що хтось у них не повірив? Скільки проєктів ви кинули через страх невдачі? Ось факт, доведений дослідженнями з поведінкової психології, страх невдачі активує ті ж ділянки мозку, що й фізичний біль. Тобто ваш мозок реагує на можливість помилитися так, ніби його справді поранили. Тому це так паралізує. Але ось секрет: біль від спроби і невдачі завжди буде меншою, ніж біль від того, що ви ніколи не пробували.
come the world.
Тому що остання перетворюється на каяття. А каяття – це повільний, беззвучний отрута, яка руйнує душу. Ви бачили когось у старості, хто каже: «Я шкодую, що дуже багато намагався у житті». Ні. Що ми чуємо? Жалі, треба було спробувати. Треба було більше вірити в себе.
Треба було піти.
Greatest
І є приклад, який ідеально ілюструє це – Нікола Тесла. Один з найвидатніших геніїв історії, з блискучим розумом та баченням на десятиліття попереду свого часу. Але чого не вистачало? Наполегливості у побудові альянсів, звички політичної стійкості і, головне, сміливості піддаватися стратегічним невдачам. Він ізолювався, відмовлявся від партнерства та помер бідним, хоча його спадщина була вирішальною для сучасної електроенергетики.
You may get your
Тесла зазнав невдачі не через свій розум, а через своє ставлення до невдач. І ось що ви повинні зрозуміти: той, хто боїться невдачі, вже зазнав невдачі. Бо він не діє. Бо він не ризикує. Бо він вважає за краще жити в безпечній ілюзії, ніж стикатися з дискомфортом реальності.
to the nature of the great
Люди питають мене, а що, якщо я спробую і не зможу? А я питаю у відповідь, а що, якщо ви навіть не спробуєте? Ви готові з цим жити? Невдача – це лише тимчасовий результат. Вона не визначає, хто ви є, вона лише показує, що потрібно скоригувати, покращити, вдосконалити. І це золото. Бо це реальна інформація. Більшість людей тікає від цього.
the very foundation.
Тікає від критики, від відмови, від помилок. Але вони не помічають, що, тікаючи від цього, вони тікають і від успіху. Не може бути одного без іншого. Вони нерозривні. Тож, якщо я можу дати вам одну пораду, то це – зазнайте невдачі. Але зазнайте невдачі з метою. Зазнайте невдачі, намагаючись зробити щось варте того. Зазнайте невдачі, навчаючись.
Give it to you in one
Зазнайте невдачі, виявляючи себе. І, впавши, підніміться сильнішим. Якщо ви приймете невдачу як частину шляху, вона перестане бути монстром і стане вашим провідником. І в цей момент ви будете вільні. Бо чоловік, який вже стикався з невдачею, не здавшись, більше нічого не боїться. Жоден чоловік не будує багатство, не побудувавши спочатку бачення.
whatever the
Я маю на увазі не туманну ідею, слабке бажання чи мету, написану на папері, яка з часом втрачається. Я говорю про справжнє бачення. Ментальний образ настільки яскравий, інтенсивний, деталізований, що починає панувати над вашими думками, формувати ваші рішення та керувати вашими діями. Бачення.
Яке ви не тільки бачите очима розуму, але й відчуваєте всім тілом, як ніби воно вже реальність.
Why it is true.
Більшість людей не мають цього бачення.
Believe and
Вони прокидаються щодня, щоб гасити пожежі, гнатися за годинником, реагувати на світ. Вони живуть у режимі виживання. І ви можете думати, що це нормально. Але нормальне – це те, що тримає стільки чоловіків і жінок подалі від життя, якого вони заслуговують. Скільки разів ви ловили себе на думці, коли у мене буде час, я це вирішу? Або, коли ситуація покращиться, я почну той проект.
How many times you may have
Правда в тому, що без чіткого бачення ви завжди будете на милості долі. Завжди. Я чітко пам'ятаю той день, коли я сів писати свої перші цілі. Я був банкрутом. Буквально. Але в мене була ручка, зошит і впевненість, цей момент визначить мою долю. Я писав так, ніби все вже сталося. Де я житиму, з ким працюватиму, який вплив мої навчання матимуть на світ.
I got my
І зізнаюсь, спочатку я відчував себе дурнем. Було важко дивитися на свою реальність і продовжувати вірити в це майбутнє. Але повторення породжує переконання. І день за днем ці слова починали ставати реальнішими, ніж бідність навколо мене. І це не просто мій особистий досвід. Це наука. Дослідження, проведені в Гарварді, показали, що люди, які чітко записують свої цілі та регулярно їх переглядають, мають у 10 разів більше шансів їх досягти. Це не магія. Це фокус. Це ментальне програмування. Це тренування мозку бачити можливості там, де раніше бачили лише перешкоди. Ендрю Карнегі, один з найбагатших людей в історії, казав, що ще до того, як заробив свій перший мільйон, він вже вирішив, як витратить десяту його частину.
own purpose in life.
Це бачення. І більше того, це діяти так, ніби воно вже реальність. Ви дієте як той, хто будує багатство. Або як той, хто намагається пережити до кінця місяця. Більшість людей чекають, поки з'явиться впевненість, щоб діяти. Але великі діють раніше, ніж з'явиться впевненість. Впевненість приходить пізніше, як наслідок дії. Коли ви дієте як той, ким хочете стати, ви починаєте формувати світ навколо себе.
I had just finished.
З'являються правильні люди. Виникають ідеї. З'являються ресурси. Не випадково, а тому, що ваш розум почав працювати на іншому рівні. І є те, про що мало хто говорить, але ви повинні це почути, ваше бачення має бути нав'язливим.
Воно не може бути тим, про що ви згадуєте час від часу.
Chosen the wrong person.
Воно має бути тим, що поглинає вас, що відбирає сон, що рухає вас, що турбує вас, коли ви відходите від нього. Тільки тоді воно встоїть перед ні, критикою, труднощами. Бо бачення буде кричати голосніше за страх. Я пам'ятаю чоловіка, якого зустрів на початку своїх досліджень. Він був розумним, освіченим, цілеспрямованим. Але його бачення було слабким. Воно змінювалося щомісяця. То він хотів відкрити бізнес, то йому потрібна була стабільність, то він думав змінити місто. У нього були всі інструменти, але не було чіткого напрямку. Пройшли роки, а він залишався на тому ж місці, з тим же розчаруванням і тією ж мовою. Натомість Томас Едісон мав нав'язливе бачення – освітити світ безпечним та постійним джерелом енергії. Його висміювали, саботували, ігнорували, але він ніколи не відступав. Його бачення було настільки ясним, що витримало тисячу невдалих спроб. І якщо сьогодні ви вмикаєте лампочку, входячи до кімнати, то це тому, що один чоловік не відмовився від свого бачення. А ви? У вас є щось настільки ж потужне. Щось, що ви бачите настільки чітко, що могли б описати це з закритими очима. Щось, чого ви так сильно бажаєте, що були б готові працювати роками, без гарантій, лише через віру, що одного дня це стане реальністю. Якщо немає, прийшов час створити. А якщо вже є, прийшов час шанувати це бачення дією. Недостатньо мріяти. Потрібно жити так, ніби те, чого ви хочете, вже неминуче. Бо коли ви живете як той, хто вже досяг, ви починаєте перетворюватися на того, хто дійсно досягає. Те, що розділяє банальність та багатство, це не те, скільки ви працюєте, а наскільки ваше бачення чітке та постійне. Бо тіло слідує за розумом. І світ відповідає тому, хто точно знає, чого хоче. Якщо існує істина, яка пронизує кожен крок, який ви почули до цього часу, то це ваша доля пишеться тихими рішеннями, які ви приймаєте щодня, вірити чи сумніватися, діяти чи відкладати, наполягати чи поступатися. Не те, про що ви мрієте, веде вас до багатства, а те, що ви робите тихо, сміливо, навіть коли ніхто не дивиться. Якщо ці слова знайшли відгук у вашій душі, значить, час рухатися далі. Наступне відео – це ваш провідник у цю подорож самопізнання. Зробіть ще один крок до вершин власного потенціалу, до того справжнього «я», яке чекає на своє розкриття. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному ролику.